Вітаю вас, друзі, на каналі Краса Автокар. Сьогодні до вашої уваги хочу представити автомобіль. Це Volkswagen I D три версія PRO. Даний автомобіль дві тисячі двадцять першого року на батареї шістдесят два кіловати та анонсованим запасом ходу понад чотириста кілометрів. Пробіг в цьому автомобілі складає сто двадцять три тисячі. Дивіться, як він гарно виглядає в цьому кольорі. Колір дуже розкішний. Це гама нових кольорів від Volkswagen Group. Просто, просто розкішно і дуже гарно в поєднанні з цим чорним дахом, як сказали би італійці, перфетто. Отже, погнали стосовно комплектації, швиденько вам розказую. Передній парктронік, дістронік, оптика у нас Full L E D, інтегрована L E D ходовими вогнями, камера утримання полосі та розпізнавання знаків, датчик доща, дзеркала в нас складаються, заглянемо до середини, електропідйомники, електродзеркала з функцією складання та підігрівом, шкіряне кермо, яке також має функцію підігріву, підігрів передніх сидінь, бездротова зарядочка, велика мультимедіа, чорна стеля, чистенькі охайні пороги і діодна підсвітка, декоративна діодна підсвітка повністю по периметру. Ось її також можна бачити. До речі, вона залежність, її можна міняти окремо. Тобто на консолі у вас буде один колір, дверні ручки будуть підсвічуватись іншим кольором. Заглянемо дозаду. Ззаду також все чистенько, охайно. Маємо дві зарядочки Type-C, кріплення дитячих крісел Isofix. Позаду парктронік, великий міський багажний відсік, дві зарядочки, одна від домашньої мережі, це кабель швидкісної зарядки від зарядних станцій. Кришка багажника також чистенька, охайна. З цієї сторони також все чистесенько. Немає ніяких подряпин, немає пошкоджень. Все дуже гарно і збережено. Тут також. Дивіться, як все гарнесенько виглядає. Просто розкішно. Для бажаючих перевірити правдивість моїх слів, надаю ВІН-код. Будь ласка. Також хотів би наголосити, що автомобіль викуплявся на лізинговому аукціоні і для вас можу надати фото із аукціону, в якому стані авто викуплялося. Це західноєвропейський лізинговий аукціон. Авто викуплялося в такому стані, як воно є, без жодних страхових випадків. Ключів запалювання два.
Volkswagen I D три дві тисячі двадцять першого року на батареї шістдесят два кіловати з оригінальним пробігом сто двадцять три тисячі. Вже сертифікований, ви можете придбати в нас в місті Дубно за ціною п'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів США.